Вітаємо і сьогодні поговоримо про сучасність і церкву. Ми в Україні і зараз нелегкі часи.
Ми повинні з вами щиро поговорити про пророчий дар в церкві. Тому що коли є пророчий дар в церкві, то церква знає, що її чекає і як до цього приготуватися.
І ми це бачимо ще з давнього завіту, що Господь говорив пророкам, і пророки це доносили до людей Божих. І не було так, що пророк не знає, про що він говорить, кому і навіщо, і якого часу це стосується, як з давнього, так і з Нового Завіту. Пророк, він завжди озвучує волю Божу, план і призначення для кожного на даний час.
Але найголовніше – це те, що пророк повертає людей у виконання волі Божої, а не просто розповідає про майбутнє, для того, щоб надавати людям ефективну духовну допомогу, починаючи від хліба щоденного, коли дійсно люди, переглядаючи підготовлені відео, отримують об'явлення зі Слова Божого і можуть харчувати свій дух, зціляти душу і навіть тіло внаслідок дії духу війни.
З цього ми можемо бачити, що церква, голова якої Ісус Христос, яка дійсно підкоряється Йому, вона завжди підготовлена і не може бути інакше, тому що в тілі Ісуса Христа живе Дух Святий. І наречена вона чує, що Дух говорить до церкви. І церква є те місце, де стверджується істина, істина Слова Божого. Тому запрошуємо приєднуватися до міжнародної місії Слово Боже. В описі під відео буде посилання, де ви зможете долучитися до телеграм-каналу, щоб щодня отримувати об'явлення зі Слова Божого і мати чітку мету і план дій, як досягнути Царства Небесного, щоби не бути, як говорив апостол Павло.
Як з тими спортсменами, які всі біжать на змагання, але перемогу здобуває один. І апостол Павло закликає нас бігти так, щоби отримати нагороду. І змагатися не так, щоби просто бити повітря, а дійсно досягати мети, яку ставить Господь перед своєю церквою.
Благословляємо на пізнання істини.
Амінь. З Господом.